Хмельницькі активісти порушують закон, а міліція закриває на це очі. У цьому переконані міські депутати. Вони наводять факти кількох останніх тижнів. Серед них захоплення приміщення комунальної власності, люстрація посадовців методом кулачного тиску та підпал офісів політичних сил і телеканалів. Аби закликати правоохоронців до активної роботи, депутати зібралися на позачергову сесію. Що вирішили? Дивіться далі.
Безпека хмельничан напередодні президентських виборів під загрозою. У цьому переконані міські депутати. Кажуть, в обласному центрі активісти самовільно розпочали захоплювати комунальні квадратні метри. Це схоже на дії східних сепаратистів.
Захоплення приміщень починалося і на Сході, в Луганську і Донецьку.
Мова йде про приміщення у центрі міста за адресою Кам'янецька, 38. Кілька днів тому представники територіальної громади тут вирішили влаштувати приймальню громадян. Однак, за словами посадовців, за жодними дозволами до них не звернулися.
Ця організація не зареєстрована, ні одної заяви на надання їм приміщення, де б вони могли здійснити свою статутну якусь діяльність, не було.
Та закон як дишло, й інша сторона конфлікту, опираючись на Конституцію та інші нормативні документи, повертає його у свій бік.
Єдине джерело влади є народ. Так? Є держава, яка складається, поділяється на судову, законодавчу і виконавчу. Але є ж місцеве самоврядування, яке прописано в Конституції чітко, 140 стаття. От ми і почали, народ здійснює владу безпосередньо і пішли вибудовувати 2 роки назад перші в Україні, а сьогодні це тисячі договорів.
Міську владу активісти звинувачують у розбазарюванні комунального майна.
За очень короткий срок привели это имущество громады, ваше, основной, жителей Хмельницкого, в негодное положение. И таких объектов оказывается очень и очень много.
До слова, приміщення на Кам'янецькій, окрім вигідного місця розташування та величезних площ, має стратегічну особливість. У ньому розташоване бомбосховище. Тому господарювання тут невідомих осіб з огляду на ситуацію в країні особливо лякає депутатів.
На заснування оцієї дивоорганізації, цієї от громади міста, чи як там, територіальної громади, приїздив полковник ФСБ, який, не скриваючись, заявив, що він є полковником ФСБ. На жаль, в мене нема зараз документів.
Ви можете на сайті, публічному сайті цих територіальних громад побачити, що джерелами, на яких вони базуються, це є праці початку ХХ століття і кінця 19 століття відомих анархістів. От, власне, до цього це і веде, колеги, до анархії.
Дати оцінку діям активістів вони попросили міліціянтів. Ті уже відкрили кримінальне провадження.
Нами було внесено в реєстр правопорушення про самоуправство. Ми не маємо законних Підстав для того, щоб силовими методами звідти забрати цих людей. Інакше ми стаємо такі, як вони. Разом з працівниками прокуратури стараємось швиденько розібратися в цьому провадженні і для того, щоб можна було людям оголосити підозру.
Втім, такі дії правоохоронців міські обранці розкритикували, від міліціянтів очікують жорсткішої реакції.
Розглянути і кваліфікувати дії цих осіб за статтями 341 «Захоплення державних або громадських будівель та споруд», яка несе за собою обмеження волі строком до 5 років або позбавлення волі на той самий срок.
Окрім міліції, справою займеться прокуратура та Служба безпеки України. Поки ж активісти залишаються у приміщенні. Окрім територіальної громади, тут знайшли прихисток кілька громадських організацій. Аби мінімізувати конфлікт, у Раді їм уже запропонували інші площі, теж у центрі Хмельницького.
Те приміщення, в якому колись розміщувався офіс партії регіонів, там сьогодні достатньо місця. Будь ласка, зверніться до Ради Майдану, виділимо там вам кімнату.
Як результат бурхливих обговорень депутати прийняли звернення до громади. Головний його меседж – вгамувати емоції та спокійно провести президентські вибори.
Просити всіх вернутися в правове поле і діяти відповідно до визначених норм.
Активісти, у свою чергу, попросили правоохоронців перевірити діяльність управління комунального майна. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини TV7+.